На одному з напрямків нашим оборонцям вдалося вполювати дуже рідкісний зразок російської військової техніки БМПТ «Термінатор». Це бойова машина підтримки танків. Її мета – враження протитанкових засобів супротивника. Вартість такої машини може сягати 5 мільйонів доларів. Також українські захисники продовжують нищити російські дрони, які коригують вогонь окупантів. Цього разу зенітні FPV збили рідкісний російський БПЛА дальнього радіусу «Зала Z-20». На Сіверському напрямку сили оборони запустили по позиції окупантів дрон, обладнаний механізмом, який скидає так звану термітну суміш. Простими словами, випалює і техніку, і бліндажі, і живу силу окупантів. Дрон зависає над позицією російських солдат і буквально спалює її вщент. Чергове відбиття ворожого штурму, цього разу на Времівському напрямку поблизу населеного пункту Новий Комар. Окупанти пішли на українські позиції, використовуючи танк та кілька БМП. Внаслідок вдалих дій наших оборонців три бойові машини піхоти та танк окупантів були знищені. Тим часом на одному з напрямків аеророзвідка виявила замаскований танк російських військових, ще й захищений ребом. Сили оборони запустили дрон на оптоволокні, який, власне, вразив бойову машину супротивника. Сили оборони нищать російські військові об'єкти в глибокому тилу. Вибухало на російському аеродромі Міллерова, що в Ростовській області Російської Федерації. Там базувалися ворожі винищувачі Су-25 та Су-30. За інформацією Forbes, тепер росіяни відводять свої фронтові штурмовики на інші аеродроми. А в Курській області Російської Федерації сили оборони вдарили по пункту управління 810-ї бригади Російської Федерації, яка базувалася в місті Льгов. Також вразили будівлі, в яких розквартирували особовий склад російської армії. Є втрати серед офіцерського складу бригади. І знову БПЛА залетіли в Грозний в Чеченській Республіці. 5 вибухів прогреміли в самому місті, а в районі бази другого спецполку МВС імені Ахмата Кадирова впало кілька дронів.
І так, знову гучно було в Ростовській області Російської Федерації. Туди, за інформацією ЗМІ, прилетіли дрони СБУ, вразили склад з боєприпасами. Йдеться про склад на полігоні Кадамовський. Він розташований поблизу міста Новочеркаськ, вважається одним з найбільших в Росії.